Привіт! Скоро в моєї донечки буде день народження, два рочки. Тому вирізаю двієчку об'ємну буду робити. Вирізала чотири деталі з картону. Буду їх склеювати з картону за допомогою скотчу, склеїмо основу. Далі будемо обклеювати її білим папером за допомогою клею. Двійко обклеїла, залишаю висихати. Будемо з вами робити квіти. Для цього нам потрібна велика салфетка, маленька, степлер та клей П В А. Салфетки бажано брати різного кольору. Салфетку розкладаємо наполовину та робимо з неї гармошку. Складаємо, шукаючи серединку, та степлером скріплюємо. Ножницями робимо заокруглення. Та розкладаємо. Те ж саме робимо з іншою маленькою салфеткою. Просто глибина гармошки робимо трішки менше.
Клеїмо П В А, приклеїмо верхню до нижньої. І ось яка в нас вийшла квіточка. Після того, як двійка підсохла, будемо приклеювати до неї квіти в хаотичному порядку. Ось яка вийшла двійка.